І так, Köder. Хто у нас рибак? Коли ми насаджуємо на гачечок, що ми насаджуємо? Прикормку? Наживку, правильно, Ірина, наживку. Ось у нас der Köder – це наживка. Угу. Locken – приваблювати. І ми перекладаємо. Потрібно рибку, рибу приваблювати наживкою, яка йому смакує, яка їй, да, рибці. Потрібно приваблювати рибу наживкою, яка їй смакує. Угу. Der ihm schmeckt.